Привіт, шанувальники фантастики, приготуйтеся, бо сьогодні ми поринемо у цікаву історію про машину Трурля, яка могла створити що завгодно, але тільки якщо це починалося на літеру Н. Отже, Труль, геніальний винахідник, вирішив випробувати свій витвір. Спочатку він попросив машину зробити нитки. Немає проблем. Потім він наказав їй намотати ці нитки на наперстки, які машина також створила. Далі Трурль доручив їй кинути все це в спеціально вириту яму, оточену незабудками, віконцями та настоянками. Машина бездоганно виконала ці завдання, але Труль ще не був переконаний. Щоб справді перевірити її можливості, він наказав їй зробити німби, навушники, нейтрони, паморозь, носи, німф і нарешті азот. Машина впоралася з усім, крім азоту. Це дуже розчарувало Трурля. Розгублений, він вимагав пояснень. Уявіть собі машину, яка може створити що завгодно, але тільки якщо це починається на літеру Н. Дивна ідея, правда? Але вона змушує нас замислитися над межами технологій та творчості. Що б ви попросили таку машину створити? Пишіть свої найсміливіші N-ідеї в коментарях. А якщо вам сподобався цей фантастичний уривок, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захоплюючі історії. До зустрічі в наступному відео.